Ах же й апетитна смажена картопля, а смачна, ну просто пальчики оближеш. Приготуємо неймовірно смачну смажену картоплю разом з вами. Як приготувати смачну апетитну картоплю? А ось так. Готуємо неймовірно смачну апетитну картоплю, бо готуємо її, дотримуючись деяких нюансів. 5 секретів. На розігріту олію викладаємо довільно нарізану картоплю, але нарізаємо тонко до 5-7 мм. Накриваємо кришкою і не відкриваємо, поки нижній шар картоплі не підрум'яниться. Смажимо картоплю на середньому вогні під кришкою. Смажимо 15-17 хвилин. А ось секрет смачної смаженої картопельки. Її часто змішувати не потрібно. Так отримаємо смачну апетитну картоплю, м'якеньку всередині і зі скоринкою ззовні. Другий секрет. Картопля повинна смажитися на олії, але не варитися, не тушкуватися. Тому олії наливаємо небагато, але достатньо. Наступний секрет. Шар картоплі для смаження повинен бути не товстий. Четвертий секрет смакоти. За 5 хвилин до готовності уже картоплю не накриваємо кришкою. П'ятий секрет. Солимо картоплю тільки тоді, коли вже вона готова. А ще важливо картоплю не пересолити. Солі та перцю ми додаємо за смаком. Вимикаємо вогонь, накриваємо картоплю кришкою. І так залишаємо на сковороді ще хвилин 5. До столу картоплю подаємо ще гарячою. Друзі, підписуйтеся на наш канал, поширте відео друзям. Ах же й смачна смажена картопля! Ви такої смачної страви ще не їли. У цей момент поставте нам вподобайку. Ах же й смачна картопля!
Та це просто смакота. А далі на каналі буде приготування страв ще смачніше. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Підписуйтеся на канал ще смачніше. Далі буде приготування страв дійсно ще смачніше. І все буде добре!